Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із нашим любим цивільним побратимом паном Володимиром, який дуже нам допомагає в плані металообробки. Так, і цього разу, поки що грошей за це не бере, цього разу зробив мені ключовий елемент для мого власного особистого ППГУ. Ви хочете щось сказати?
Грошей не бере, ти торт мені привіз. Навіщо? Навіщо витрачав гроші?
Бо у мене день народження був цими днями.
Зрозуміло.
От. Для ППГУ пристрій перевірки герметичності універсальний. Я його зберу під восьмий рукав цими днями, щойно я там зійду з уколів, прийду до тями зі своєю спиною і буду вам показувати розлого, як працює ППГУ. Зокрема, це насправді настільки важлива річ, що, чесно кажучи, з моїм підходом до роботи, який багатьом із вас відомий, дивно, як у мене його не було досі. Так? Бо насправді я вже тривалий час відчував у тому потребу, і лише зараз, власне, до того дозрів, цими днями зберемо, поекспериментуємо, тому що, з-поміж іншого, у мене є одна машина, яка втрачає воду, але мало і тільки під час роботи. Що це означає? Це шасі БМП. Це означає, що там, скоріше за все, трішечки підганяє радіатор. Бо коли вода стоїть, машина заглушена, вода стоїть, нижче рівня радіатора, втрат води немає. Коли машина поїздила, попрацювала, втрати води є і ніде в машині немає води. Відповідно, що? Відповідно, 99,9%, що вода збігає через радіатор в корито і вилітає у вихлоп. І цей пристрій, зокрема, нам дозволить це зрозуміти, а також буде серія перехідників, які дозволять нам перевіряти герметичність не тільки системи охолодження та обігріву, і не тільки БМП, а також танчики і паливну систему, як мінімум, також, цілком імовірно, і оливи, але це навряд чи, бо там інші тиски. А от пальне і водичку ми обов'язково знайдемо, де у нас підганяє. Дякую ще раз пану Володимиру. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.